Снаряд розірвався у чоловіка в ногах, відірвав надколінник, розірвав сідниці. Дитина спала на той час в ліжку в нашому, телевізор впав на дитину, зверху стіна.
Ірпінчанка Ілона на все життя запам'ятала, коли це було. Каже, дев'ятнадцятого березня російський снаряд залетів у квартиру, коли всі були дома. У результаті рашисти покалічили її чоловіка, мало не вбили дворічну дитину і зруйнували двокімнатну квартиру, яку молода сім'я з любов'ю облаштовувала два роки і лише перед війною заселилися.
Тобто все, в що ми вкладали і робили два роки, воно просто зійшло на нівець.
Зараз у квартирі Ілони киплять ремонтні роботи. На біду сім'ї відгукнулися учасники молодої волонтерської команди «Толокери».
Сформувалися ми десь біля чотирьох місяців тому у селі Ягідне Чернігівської області. Ми там зробили п'ять об'єктів. Люди вже живуть і зараз вирішили допомогти Київській області, в тому числі Ірпеню. Цей об'єкт ми робимо в колаборації з Ірпінь Хелп.
В Ірпені це вже другий об'єкт, на якому працюють добровольці цієї команди. Усі вони різного роду занять і професій, але, кажуть, на попередніх об'єктах здобули досвід і в будівельних роботах.
Я студентка і паралельно викладачка німецької мови. Думаю, що хлопцям і дівчатам, які зараз на фронті, буде дуже приємно, коли вони повернуться додому і побачать, що ми тут теж не байдики били.
У нас дуже класна команда, ми дружні і мені дуже подобається.
Кирило – програміст, а зараз у його руці ломик. Хлопець невпинно вибиває стару штукатурку. Піт заливає йому лице, але це Кирила не зупиняє. Так у поті чола й проходять його вихідні.
Ну, на відпочинок немає часу. Зараз війна, я думаю, що кожен хоче в будь-який момент часу допомагати.
І так кожен з команди «Толокерів». У будні своя робота, у вихідні – безкоштовна допомога людям.
Працює нас зазвичай від десяти до двадцяти людей, а взагалі у чаті поки що тридцять людей. Нам треба, звичайно, більше, так що доєднуйтесь.
До організації робіт долучився й депутат міськради Антон Головенко. Каже, це його округ, тому добре знає пострадалу сім'ю.
Це одна із сотні тих квартир і будинків, які потребують зараз допомоги. Тому щира вдячність всім добровольцям, всім волонтерам, які приходять перед початком тяжкої зими до нас на допомогу, то, щоб підтримати нашу громаду.